Доброго ранку ще раз. Вітаємо всіх наших глядачів. Ранок вдома продовжуємо кінотемою.
Просто зараз поспілкуємося з режисером Валентином Васяновичем. Прем'єру його фільму "Відблиск" чекаємо на екранах вже цього тижня.
Ну а сам він приєднається до нашої компанії онлайн. Доброго ранку, Валентине.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть трошечки про історію створення цього фільму.
Поштовхом до початку роботи над цією історією була така подія, скажімо, дивна, котра відбулася з моєю донькою. В наше вікно велике влетів птах і розбився. Мала моя донька побачила це і почалися питання, чи є життя після смерті, чи можемо оживити ми цю птаху. І в той момент я зрозумів, що мені цікаво було б зробити кіно про сприйняття малою дитиною взагалі таких понять, як життя, смерть, тіло, душа. І я почав знімати документальну роботу на цю тему, але, на жаль, ця робота не вдалася мені тоді, але на основі цього матеріалу я зробив сценарій фільму «Відблиск». Це був один поштовх. Іншим поштовхом були події, котрі відбувалися у в'язниці «Ізоляція» в Донецьку. І в той момент якраз з'явилося досить багато інформації про те, що там відбувається. І це мене також дуже сильно вразило, і я це вирішив також відобразити в цьому фільмі. Тобто було два таких поштовхи.
У нас є тизер стрічки, давайте подивимось.
Начали. Я Мельник Сергій Віталійович.
Давай на мові.
Я Мельник Сергій Віталійович, 78-го року народження.
Татку!
Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту.
Какая специализация?
Загальна хірургія.
Ні, я. Та чого сьогодні свято?
Був затриманий співробітниками МГБ, ДНР. Свою провину визнаю повністю.
Хороший прибор.
До умов утримання претензій не маю.
З іменинницею тебе. Навзаєм.
Андрій знову поїхав.
Повернусь. Будемо працювати далі.
А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає.
Чому ти плачеш?
Його ніде не можуть знайти.
Може, ти щось знаєш?
Ти знаєш, що буддисти відносяться до тіла як до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його як непотрібну річ.
Я в цю маячню не вірю.
А якщо душа таки дійсно існує?
Мама, чому ти тоді не їдеш на війну?
Скажіть, будь ласка, чому фільм мав таку довгу дорогу до українського глядача? Як його зустрічала фестивальна публіка інших країн?
Фестивальна публіка зустрічала досить позитивно. Ми мали велику, скажімо так, фестивальну історію цього фільму, а не вийшли в місцевий прокат в український, тому що, на жаль, почався ковід. Ми посунули прем'єру, потім почалася війна, і нарешті ми зараз виходимо на публіку. Тобто дуже важко було зробити реліз, тому що майже ніхто не ходив до кінотеатрів в той момент.
Тобто, я так розумію, що "Відблиск" знімався ще до початку повномасштабного вторгнення, та?
Так, він так.
І в фільмі події відбуваються до 22-го року, правильно?
Ну так, я хотів відобразити взагалі початок війни в цій історії.
Мгм. А чи не було сумнівів щодо актуальності і важливості цієї історії зараз в умовах реальності?
14-го року. Ну, сумніви така річ, що на них не треба зважати, тому що робота зроблена, і вона мусить потрапити до глядача, і який сенс сумніватися? Це непродуктивно просто.
А розкажіть, будь ласка, про акторський склад.
Угу. Головну роль виконав фантастичний актор Роман Луцький. Я думаю, що глядач знає його. Він досить популярна особа в Україні і за кордоном також. Також знімався в фільмі Андрій Римарук, це головний герой, це людина, котра виконала роль головного героя в фільмі «Атлантида». Також Надія Левченко знімалася, хто ще знімався? Ніка Мислицька знімалася. Ну, багато людей знімалося досить. І всі фантастично відпрацювали. Я щасливий, що мав змогу з ними попрацювати.
А скільки часу взагалі зайняла робота над фільмом? З моменту ідеї народження і до реалізації?
Ну, зазвичай цей шлях займає приблизно 1,5-2 року.
Цей процес, так.
Так, це 1,5-2 року від ідеї до реалізації, до показу.
Ого!
В нашому випадку, на жаль, шлях до глядача, ну, трохи затягнувся, бо фільм був представлений готовий у 2021 році на Венеційському кінофестивалі, зараз маємо 24 рік.
Ну так, так.
Та, на жаль, реалії вносять корективи в наше життя і в творче життя, в плани, в проєкти. Можливо, згадаєте, що було найприємнішим в процесі створення фільму, найцікавішим і що було найскладнішим?
Ви знаєте, можливість знімати кіно – це вже найприємніша річ у світі, принаймні для мене.
Це точно.
І зараз це ти особливо розумієш, і розумієш, що в ті часи ми жили в ідеальному світі фантастичного швидкого розвитку українського кіна. І, на жаль, цей світ зруйнований, і тепер ми мусимо геть по-іншому жити всі.
Угу.
А що найскладніше було?
Найскладніше, ну, все найскладніше. <laughs> Просто ти ставишся до кожної сцени, до кожного кадру, як до, ну, <laughs> ти мусиш його зробити досконало. І це пов'язано з багатьма чинниками, тому що під твоїм керівництвом досить багато людей, там група 50 плюс чоловік, і всі мусять зробити дуже вчасно, правильно, креативно, творчо свою роботу. І це все зібрати докупи завжди дуже непросто. Але ти від цього отримуєш задоволення, принаймні я. Ну, це справа мого життя.
Валентине, ваша донечка, яка, власне, стала таким поштовхом до ідеї, народження ідеї цього фільму. Скільки їй зараз, до речі?
А їй зараз 17 років. На момент, вона, до речі, знялася в цьому фільмі, вона виконала роль самої себе. І це знов-таки я зробив цей вибір, тому що, по-перше, ця історія з нею відбулася, і вона була поштовхом, а з іншого боку, там є досить складна каскадерська сцена, що я боюся, що інші батьки, ну, інших дітей мені просто не дозволили з нею таке робити.
Не пустили?
Да, не пустили би. Я сам там трохи посивів, поки знімали цю сцену, але, слава Богу, це вдалося.
Це там з конем оцей трюк, так?
Да, вона на ходу мусила просто впасти з коня.
Як ви пережили цей трюк, бачачи, що там ваша донька?
Ну, звісно, були каскадери, ми готувалися. Під час підготовки цієї зйомки вона впала з коня більше 100 разів за 3 репетиції з конями і під час зйомки. І це непросто. Хоча вона займалася досить довго цим спортом, але все одно це ж все ж таки тварина і досить важка і сильна.
Угу. Це правда, так.
А ви взагалі вимогливий режисер?
Ну так, я так думаю, до себе і до інших всіх. Да, ну, а на який сенс тоді цим займатися, якщо ти не доводиш свою ідею до кінця, не втілюєш її оптимально.
Це правда. Але повернуся до доньки. Як вона взагалі оцінила цей фільм? Чи подивилася вона вже повну картинку? Чи, знаєте, є люди, які кажуть, я не хочу дивитися, тим паче, що вона має до цього відношення, і вона каже, я не хочу. Чи подивилася, що сказала? Тому що я думаю, що вона так само вимогливий глядач.
Ну так, вона дійсно дивилася фільм і не один раз, і мене дивувало те, наприклад, коли я брав її з собою на фестивалі, вона в черговий раз йшла дивитися цей фільм, я кажу, та ладно, пішли на лижах покатаєшся краще десь. Та ні, я піду подивлюся, мені цікаво, ну, ще раз подивитися цю історію, поспівпереживати і взагалі Вона розуміє, що кінематограф — це, ну, як і всі люди розуміють, що це такий досить легкий спосіб отримати емоційні переживання не на своїй шкурі, скажімо так.
Угу.
Це така лайт-версія справжнього життя, і це дуже важливо і корисно для всіх, і мені здається, що вона це відчуває.
Угу.
Хоча я про це і кажу, часто всім кажу, але почути і відчути дві різних історії.
Скажіть, будь ласка, над чим ви працюєте зараз?
Зараз я намагаюся працювати над наступним фільмом. Це теж антиутопія, це події будуть також відбуватися в майбутньому. От. Чому я так роблю? Тому що мені набагато легше бути вільним. Ти не мусиш, скажімо так, досить чітко відображати події, котрі зараз відбуваються. Ти можеш узагальнювати і ліпити з цього матеріалу якісь більш широкі образи. Тому я знімаю фільм про, знов-таки, після нашої перемоги. От, але досить травматичну тему я піднімаю, тему депопуляції України, тему розділу, розвалу, знищення сімей. Така історія, але вона смішна буде. Це така трагікомедія, може навіть більше комедія.
Чи плануєте залучати родичів до зйомок?
Ви знаєте, я в цьому фільмі залучив всіх друзів своїх, з котрими останні десь 15 років робили кіно, і ми виконуємо самі себе. Тобто це фільм про кінематографістів, котрі лишилися без сімей і без змоги знімати кіно в Україні. І ми самі себе виконуємо. Я граю себе, там мої друзі, там художник-постановщик, постановник, звукорежисер, вони також себе грають. І всі ми маємо вже досвід, хто більш травматичний, хто менш травматичний, і, тобто, історія про це.
Цікаво.
Ми всі дуже часто, я думаю, я переконана, візуалізуємо той день, омріяний день нашої перемоги, і мріємо, як воно буде, і розуміємо, що, на жаль, не все так просто буде. Оте, власне, про що ви зараз говорите. Який меседж для вас, як для режисера, ви несете своїми роботами?
Мені важко казати про меседжі, котрі я несу. <laughs> В кожній роботі інший меседж, він, скажімо так, завжди не є однозначним, але мені хочеться все ж таки, щоб їх трактували без моїх нав'язувань і підказок. Просто люди дивляться кіно і роблять свої висновки, і кожен в силу свого досвіду робить різні висновки.
Це правда. І дякуємо вам, бажаємо вам творчих
Дякуємо вам.
Дякую вам.
успіхів, вдячних глядачів, гарних меседжів.
Дякую.
З нами на прямому зв'язку був режисер фільму «Відблиск» Валентин Васянович.
Дякую.
Чекаємо фільмів на великих екранах. Дякуємо.